Жовтневі квітнуть небо краї, гаптує лист мережний осінь, і сонце ясно посміхнувшись, голубить тиху срібну простинь.
Сьогодні якось особливо дзвіночок кличе срібнозвучний, осінній день усмішок повен, визвонює врочисто й гучно.
День сьогодні незвичайний, святковий ювілейний день. Карбівській школі 35. Святкуємо всі разом ювілей.
Сьогодні в школи іменини, ми йдемо до неї на гостини. І скільки б літ їй не було, стоїть як пташею на все село.
Стоїть з відкритими дверима і виглядає вікнами очима, біжать стежини від порогу, кому яка лежить дорога.
Вона, як мати героїня, що не одне уж покоління свої обійми випускає на дітей, яких завжди чекає.
Куди б не кинула нас доля, на те є Божа воля. Згадай про школу, клас і парту, де букви вчив і світу карту.
Ти звідси починав своє життя. Тут ти взяв путівку в майбуття. Без тебе, як без матері дитина, з тебе б не вийшла в світі людина.
Її учень чи випускник Карбівської школи, таким би ти не став, не забувай про це ніколи. Тож з днем народження, рідненька, школа наша, друга ненька.
Ідемо до школи вранці, і дівчата, й хлопчаки, і лежать у кожній вранці ручки, зошити й книжки. Чи уроки ми повчили, це питання непросте. Може, щось не доробили, а для друзів це пусте. Школа — весела сім'я. Школа — це друзі і я. Радість і втіха, пригощі сміху. Школа — весела сім'я. Школа — весела сім'я. Школа — це друзі і я. Радість і втіха, пригощі сміху. Школа — весела сім'я. Ми веселі, позитивні, вчителям турботного, але дружбою щасливі, дружба — це шкільний закон. Ми із
У школі нашій скаже кожен, в пошані всякий працівник. Завгосп чи кухар, чи то сторож, у нас найкращий трудівник.
Ми з ювілеєм вас вітаємо, шановні наші дорогі. Ми вашу працю величаємо, уклін низький вам до землі.
Зачаровані ми рідного краєм, всі залюблені до забуття. Кожен ранок назустріч чекає, і ця зустріч дарує життя. Ми у подорож мрійну чудову поринаємо з вами весь час. І цю пісню свою світанкову заспівати дозвольте для вас. Мій учителю долі вітрила, ти для нас пурпурові напнув і надав для польоту нам крила, ніби руни святі розгорнув. Мій учителю, мрійник невтомний, неосяжні твої береги, та щоразу до школи із дому кличе погляд нас твій дорогий.
Дитинство тихо і назавжди, як перші букви, перші теореми, як формули, задачі і поеми, шкільної крейди на руці сліди.
Тепліше людині в дорогах важких, в далекому краї від того, що десь на широких просторах є рідна його школа.
Для мене школа – це не лише будівля, та, де кімнату називають клас, це дзвоник, парти, заняття, дозвілля, це діти, вчителі, це кожен з нас.
Для мене школа – це життя частина, його яскрава, світла сторона. Коли про мене скажуть «ця людина», то вдячній школі буду я сповна.
Повертайся до рідної школи, повертайся у будь-який час, не забуде вона вас ніколи і двері відкриє у будь-який час.
Повертайтесь до рідної школи, щоб дитинство своє не забуть, щоб у пам'яті роки минулі хоч на мить назад повернуть.
Чи буде вам зоряно доля всміхатись, чи будуть стелитися квіти до ніг, чи будуть в дорозі незгоди зустрічатись, а ми вам бажаєм щасливих доріг. Чи будуть в дорозі незгоди зустрічатись, а ми вам бажаєм щасливих доріг. Чи буде майбутнє веселкою сяяти, чи радість прийде на ваш спільний поріг? Чи будуть тривоги не раз серце краяти, ми вам бажаєм щасливих доріг. Чи будуть тривоги не раз серце краяти, ми вам бажаєм щасливих доріг. Хай буде завжди на шляху вашім сонячно, в домі лунає пісня і сміх. Хай Бог подарує синів вам і донечок, вам ми бажаєм щасливих доріг. Хай Бог подарує синів вам і донечок, вам ми бажаєм щасливих доріг. Немов би та ластівка завжди хай б'ється доля щаслива у вашій сім'ї. Майбутнє хай сонцем для вас усміхнеться, дороги, як райдуги, будуть в житті. Майбутнє хай сонцем для вас усміхнеться, дороги, як райдуги, будуть в житті. Всього лиш найкращого вам ми бажаєм, а саме найкраще, щоб знову і знов у вашім житті не згасала ніколи віра, надія і щира любов. У вашім житті не згасала ніколи віра, надія і щира любов.